Січень вінничанам запам'ятався посиленим карантином, або ж, як його прозвали, локдауном, бо ж закритим було майже усе. У кафе, бари, ресторани, кіно, театри та фітнес-центри ходити зась. Працювали лише продуктові магазини, аптеки, зоомагазини, банки, пошта та готелі. Розпочався посилений карантин з 8 січня і тривав до 24-го. У соцмережах ширили жарти про заборону продажу певного переліку товарів, які зазвичай стоять на сусідніх полицях.
Скажіть, будь ласка, якщо коронавірус сюди сів, а сюди вже не сяде, як ви рахуєте?
У лютому на Вінниччині стартувала вакцинація проти COVID-19. Першу партію, індійський аналог вакцини AstraZeneca Covishield, в область привезли 24 лютого. Нею щепилася сімейна лікарка Людмила Бойко. Вона була першою вакцинованою в регіоні.
Я довіряю цій вакцині, тому що вакцина векторна, вона переноситься набагато легше.
Формат навчання залишився тим, що й рік тому. Учні та студенти то навчалися онлайн, то ходили до школи.
От класи всі, нажимаю "показати". І ось 11.01.2021 рік. І ось всі уроки.
Цього року у Вінниці нарешті відкрили добудований корпус міської лікарні швидкої допомоги, що на Київській. Роботи тут розпочали восени 2017-го. Будівля триповерхова, на першому поверсі відділення екстреної допомоги. Сюди карети швидкої заїжджатимуть одразу з вулиці. У корпусі 4 операційних, 2 відділення інтенсивної терапії, екстренка розрахована на 6 ліжок.
Терялось время и не
Ми втрачали час, і не кожен пацієнт може перенести транспортування. В деяких випадках це йому навіть шкодить. Тут же нам достатньо проїхати через коридор і зробити обстеження, комп'ютерну томографію. Це на 80% допоможе нам встановити діагноз.
У серпні розпочалося будівництво мосту через Дністер. Він має сполучити Ямпіль та молдовський Косеуць. У планах зробити круговий рух на примикаючій до мосту трасі Могилів-Подільський, Ямпіль, Бершадь, Умань, облаштувати під'їзний шлях, далі естакаду та уже сам міст протяжністю у 630 метрів. Його висота на опорах становитиме 40 метрів, каже директор фірми-підрядника Анатолій Вакар. Вартість проекту – 3 мільярди 386 мільйонів гривень.
9,5 тисяч тонн металевих конструкцій – це на спорудження естакади і самого мосту. Загальна кількість близько 15 тисяч тонн металу.
Також цьогоріч стартувала реконструкція Вінницького аеропорту. Розпочали з облаштування злітної смуги. Гроші надійшли з державного бюджету, а це 135 мільйонів гривень. Для зручності на території встановили мобільний бетонний завод, де виробляють суміш для дорожніх плит.
Вкладаємо нижній шар виравнюючого слою Є у нас армування швів. Ми вирівнюємо нижню частину полотна, тобто бетон, який є у нас.
На таку доставку донорських органів в Україні чекали давно. Вертольотом Нацполіції з Вінниці до Києва доставили серце. Зараз воно б'ється у грудях 12-річної Маргарити. Вона стала другою дитиною в Україні, кому зробили таку операцію.
Хочу поблагодарить вас всіх, що ви дали мені шанс вижити і що у вас все вийшло. І
У нас все получилось с тобой.
Згоду на вилучення органа у померлого вінничанина надали рідні. Це був 38-річний чоловік. Також його органи пересадили ще трьом людям. Нирки та печінку везли автівкою у супроводі патрульних.
Сейчас у нас 3 часа 39 минут. Едем в Винницу.
А ще цьогоріч у Вінниці провели першу трансплантацію нирки від родинного донора. Оперували медики обласної лікарні імені Миколи Пирогова майже 2 години. Доноркою стала матір пацієнта Галина Іванівна. Першу трансплантацію медики провели безкоштовно.
Це ж другий раз народився, я безмежно їй дякую.
Запам'ятався цей рік і добрими справами дітей. Найменших наших глядачів ми навчили благодійності. У квітні п'ятирічна Тетяна Посоюзна відрізала 40 сантиметрів своєї коси, аби придбати спеціальне харчування для Артема Білоуса, що бореться з раком.
Я ніколи ще так не відрізала. Гугла коси мої.
Побачила її приклад і теж захотіла допомогти і Ульяна Труба. Змінила імідж, а гроші з продажу свого волосся віддала Ярику Лисаку, який пережив дві онкології, і в серпні йому була потрібна операція.
Справжній герой. Дякую тобі, зайчик.
Ми зняли ексклюзивне інтерв'ю з останньою праведницею світу на Вінниччині Валентиною Галкіною. Її родина врятувала єврейського хлопчика Арона Бронштейна. Суспільне організувало онлайн-зустріч праведниці та доньки врятованого єврея, яка мешкає в Німеччині.
Валентино, дивіться, я для вас підготувала квіти. Я вам їх передаю, поки візуально. Вчора розмовляла з донькою, вона мешкає в Лондоні. Ми вирішили, як минеться коронавірус, ми вас провідаємо.
А ще разом з вами вболівали за наших спортсменів на Паралімпіаді в Токіо. І не дарма. У серпні маленька дівчинка, як її називають колеги, з ростом 129 сантиметрів і вагою 55 кілограмів, Мар'яна Шевчук підняла штангу 133,5 кілограми і завоювала паралімпійське золото.
World champion, representing Ukraine, Mariana Shevchuk.
А завершився рік гучним визначенням переможців акції «Вакцинуйся, збережи життя» від Вінницької мерії. Головний приз – автомобіль «Тойота Королла» виграв син судді 7-го Вінницького апеляційного адмінсуду Артур Смілянець.
Автівку збираєтесь залишати, продавати чи
Звісно. Звісно, залишати. Перший автомобіль, звісно, залишати.
Права маєте?
Так, да. 4 роки вже.
У соцмережах такий результат прозвали подарунком за кошти платників податків. Олена Карбівська, новини на Суспільному, Вінниччина.